Ось ця драбина на добу коштує в оренду двісті п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок.
Драбина, яку показує обліковець Дмитро, представлена у бібліотеці речей. Простір під такою назвою почав функціонувати у Хмельницькому. Тут знаходяться найрізноманітніші речі та пристосування, які можна орендувати. Про те, як обирали речі для проєкту, розповідає представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун.
Ми запустили опитування серед мешканців міста, щоб зрозуміти, які речі першочергово вони би хотіли брати в оренду. І у нас був великий-великий перелік, і відповідно до нашого фінансування ми вибрали, у нас більше тридцяти одиниць зараз є. Це різні настільні ігри, у нас є миючий пилосос, у нас є пароочисник, у нас є проєктор, у нас є екран для проєктора, перфоратор, електропила, ножниці для кущів, різний набір інструментів.
Світлана Каритун каже, що ідея створення бібліотеки речей виникла близько року тому.
Коли ми дізналися, що існують у багатьох країнах Європи такі бібліотеки речей, то подумали, чому б не спробувати їх створити в Хмельницькому. І, відповідно, ми знайшли різне фінансування, тобто ми залучали грантові кошти.
В майбутньому бібліотека планує наповнюватися новими речами за рахунок того, що мешканці братимуть речі в оренду та купуватимуть абонементи. Вони є річні за тисячу гривень та піврічні за шістсот, каже Світлана Каритун.
То, по суті, абонемент – це можливість декотрі речі брати в оренду в рази дешевше, ніж не маючи абонемента, а декотрі речі взагалі можна брати безкоштовно. І можна брати скільки речей заманеться в будь-який період часу. Єдине, що за один раз, саме в конкретний день, ми можемо максимум дати три речі.
Зі слів Світлани Каритун, орендованими речами можна користуватися від однієї до десяти діб. Тетяна Леус, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.